І так, будемо робити, малювати ескізи а, цих деталей. Будемо малювати вид зверху, те, що у вас називалося горизонтальна проекція. Будемо малювати фронтальну проекцію, як ви звикли, називається фронтальна проекція. В інженерній графіці це називається вид спереду або головний вид. І тепер далі, молодець Олена, і тепер далі вид зліва, вид збоку можна ще сказати. Коли ви будете ескізувати, можна лінійкою не користуватися, я навіть вам рекомендую не користуватися, щоб ви вчилися саме ще технічному малюванню. І як взагалі ескіз, ну, от якщо брати прискіпливо, то зберігаються пропорції, а по розміри можуть, можуть не зберігатися. Але оскільки ви не дуже ще досвідчені інженери, то тоді ми з вами як будемо робити? Ми будемо малювати по клітинках. Тобто, от дивіться на... Опа, нема демонстрації. А, зараз є демонстрація чи ні? Ну, немає.
Зараз немає.
А ну зараз секунду. Зараз я поверну. Так, а зараз?
Зараз є.
Вроде есть.
Є. От дивіться, що я кажу. От я вам буду на прикладі цієї деталі показувати. Тобто, дивіться, якщо оцей розмір шістдесят, то буде дванадцять клітинок. І, відповідно, вгору шість клітинок, тобто малюємо по клітиночках. Добре? Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. А тепер далі. Ну, вам минулого семестру розповідали, що ви, ну, от, дивитеся перпендикулярно фронтальній площині і малюєте те, що бачите, потім дивитеся згори вниз, малюєте те, що бачите, і дивитеся на ліву поверхню деталі, відповідно, теж малюєте, зберігаючи проекційні зв'язки. Тепер далі, бачите оці стрілки, це вам показує напрямок головного виду. Ну, давайте спробуємо. Я візьму автокад, щоб було охайніше, а ви вже будете олівцями малювати. І так, спробую навіть обережно так відкрити. Можна було, а можна скопіювати. Щас.
Щоб було зручніше. Це приберемо трошки вільне місце креслення. Ой. Не хочу секунду, я хочу все ж таки скопіювати і вставити. Сюди. Отак. А, і так, що я бачу, коли дивлюся на головний вид? Я бачу оцю поверхню, правильно? Я беру візьму шар. Зараз я подивлюся, що тут. Чому він мені... Я потім перенесу в так, щоб воно було товстими лініями, щоб не виникало якихось питань. А скажіть мені, будь ласка, а чи видно вам оцей розмір двадцять, всі побачили? Тобто будете уважно перевіряти розміри.
Так, так.
А? Оцей двадцять, да? Бачиш? Тобто ви бачите добре.
Все бачимо, так.
Наскільки, якщо ви все бачите, наскільки мені вниз треба спуститися? Якщо було тридцять, а ото вертикально десять. Ну, на двадцять, правильно?
Да.
Пік наскільки мені треба? На сорок, бо шістдесят це двадцять плюс сорок.
Два, два.
сорок, і тепер я замкнула. Я все це візьму. Не, не, щось я не додивилася. Не змінився шар, бо повинен був бути оцей шар. Так. А тепер давайте далі. Які у нас, дивіться, які у нас вирізи є? У нас іде на висоті п'ятнадцять, бачите, суцільний, суцільна така прорізь. Яким, яким типом лінії я її, її буду малювати? Штриховим, так?
Я дозволю собі, де в мене прив'язки є? Є. Чого не хоче? Ага, чіплятися. Я дозволю собі намалювати ще а, отак зверху п'ятнадцять, щоб мені було не виміряти нічого, ну, таких не було складнощей. А, бо якщо я буду виміряти, це все буде довго. І поставлю тут. А, мало. А, а хочу, щоб було видно, що це штрихова лінія. Може, там не обраний. Зараз перевірити. Не спрацьовує зараз. Ну, тому що, бачите, воно в мене не той тип лінії, і я це граюся, а воно мені не спрацьовує. Треба взяти отаку. Навіть забагато, тобто, як я робила, буде отак краще. А, дивимося далі. Яка ще прорізь в мене? На якій відстані? От на відстані п'ятнадцять, так, штрихова? І ще через п'ятнадцять теж штрихова. А якщо у когось з вас виникають питання, чому так, то, будь ласка, питайте. Якщо вам комусь не зрозуміло, чому я якісь речі. Тепер дивіться, я зайве зараз приберу. Ну, відразу можна дивитися команди, але про команди потім розповідати окремо. Якщо хтось там щось побачить, що я там використовую, то це, як кажуть, ну, ваші вже здобутки.
Так. Тобто я намалювала а, головний е, вид. А тепер далі. А, зверніть увагу, я не намагаюся малювати е, на цьому виді осьових е, ліній. Зрозуміло чому? Тому що в, з цього е, напрямку погляду деталь не симетрична. Але коли я буду малювати вид зліва та вид зверху, в мене буде осьова лінія. Згодні зі мною? Будемо вважати, що згодні. А, добре. А зараз я хочу...
Десь я мене
А, кажи.
вибачаюсь, я до цього казала, мене не було чутно. Е, у чому нам виконувати це завдання? Просто у зошиті в клітинку або саме придбати спеціальний папер, розміщений на клітинку? І
Ні-ні-ні. А, клі- в зошит, клітинку, це ви будете робити зараз. От я вам а, зараз домалюю два, а, нас- два види а, наступні. І, відповідно, ви зараз будете це робити і наприкінці пари мені скинете, що там у вас а, вийшло. Жодних спеціальних паперів. Це, ну, таке швидке, практичне заняття. І крім того, можна, не просто можна, але й потрібно показувати і перепитувати, чи все гаразд, і щось виправляти. Тобто це така робота, ну, така суспільна, спільна наша. Це не, не жодний контроль. Окей?
Так, тобто ми зараз кожен бере с- свій варіант та малює це у зошиті?
Да, тобто зараз я вам домалюю це до кінця. Ну, якщо вам все зрозуміло, як малювати, то ви можете не чекати, поки я домалюю. А, я хочу ще показати, ну, от, нанесення розмірів, а, розповісти про нанесення розмірів. Але якщо ви, ну, знаєте цю інформацію, то ви можете навіть і зараз починати малювати. Якщо вам, ну, щось зараз я розповідаю для вас нове, то тоді дивіться, що я роблю, і, відповідно, потім будете малювати всі разом. Я відповіла на ваше питання, Ірина?
Так, дякую.
Да. Так, давайте. Тепер я хочу намалювати вид збоку. А, скажіть мені, будь ласка, ой, а, в якому, а, в якому, які габаритні розміри ви бачите? От якщо ми дивимося от в такому напрямку. По горизонталі скільки буде, дивіться. Ну, дивіться, скільки буде. Та повмикайте сорок, а по вертикалі?
Сорок. Тридцять.
тридцять. Ну, дивись, а я візьму, Я тебе, е, Я цю горизонтальну лінію провела для того, щоб е, проекційний зв'язок зберегти, так? А потім е, я її приберу. Тобто я роблю тридцять, сюди сорок, сорок. А намалювати осьову лінію відразу, лінію. Я взяла середину, пройшла через середину. І так, тепер уважно слухайте сюди. Осьові лінії в інженерній графіці виступають на два-три міліметри за край зображення. Будь ласка, зверніть на це увагу і робіть це завжди. Добре? Добре. Тепер далі, що я роблю? Я проводжу на рівні скільки? На рівні десять. Тобто я можу навіть, як робити? Я можу просто продовжити, так? Одну. І тепер що у мене буде? Отут, оп, ні, ні. А, і тепер тут у мене буде ще оцей виріз, правильно? А ну давайте дивитися, який розмір цього вирізу. десять, так? По п'ять кожен бік. З п'ятнадцять. Не зрозуміло, чого воно не хоче. Коротше. А що ти не? Ще раз. Сюди десять, сюди вгору п'ятнадцять. Так, тепер прибрати зайве. Тут треба просто видалити буде.
Так, тепер давайте дивитися, що у нас в нижній частині. Що ми бачимо? Оці дві лінії бачимо на відстані десять, правильно? Одна від іншої. А тут оці, між якими відстань двадцять, якими я повинна вертикальні оці малювати? Яким типом лінії оці? Підказуйте, підказуйте.
Ясно.
Красним, да, червоним, хорошо. А, тобто я роблю тепер червоним. Ну, ну, а що ти не хочеш? десять. десять. Таке відчуття, що... Що ти не спрацюєш? Я не можу зрозуміти, що... Так, добре. Тепер ще дивимося, чи може щось треба прибрати. Ні, у нас всі лінії є, бо ми дивимося сюди і бачимо оцю лінію, якщо що, правильно? Тобто просто треба відрізати зайве.
А ви, до речі, як казали, якщо, наприклад, е, двадцять, то беремо чотири клітинки, так?
Так, так, саме так. А тепер далі відрізаємо проекційні зв'язки наші.
Ага. Так, є другий вид у нас. А, дивіться, оцих червоних а, саме тут, а, їх а, не буде видно. Тобто прибрати, щоб вам воно не заважало сприймати. Але якщо ви малюєте, їх залишите, то, ну, вже в автокаді, коли будете працювати, то це не буде жодним чином помилка. А тепер я хочу що зробити, ну, вже чому б ні. А, взагалі, AutoCAD дозволяє відбивати, відбивати як дзеркальне зображення. Тому я спробую зараз третій вид, вид зверху, не третій, а другий, намалювати половину, а потім вже додати інше. Тобто я малюю зараз шістдесят на двадцять спочатку прямокутник, правильно? А, причому я повинна спуститися. А тепер я все намалюю собі, як сказати, зроблю. Тобто мені, щоб був розмір двадцять. На що я це зробила? Як вимір, як лінійка. Тепер далі. А, дивіться, а, от бачите, я не використовую, от ви звикли, щоб було б правильно намалювати спочатку цей, а потім проекційний зв'язок робити, ну, через таку косу діагональ. А, бачите, я не взагалі не малювала осі, а я малюю, беручи за осі або базову площину, а, одну з площин деталі, або вісь симетрії. А, і я вам теж раджу так само робити, це зручно і пришвидшує вашу роботу. А тут я роблю п'ять, скільки там, п'ятнадцять.
І тепер я повинна прибрати. Ага. І тепер, що ми тут маємо? десять, отой, який двадцять, я буду відступати від осі десять.
А якщо п'ятнадцять, то відступать три.
Якщо скільки?
п'ятнадцять.
А чому три? То сім з половиною.
А, сім з половиною. А.
А навпаки? На половинку. Якщо щось симетричне, то ви ж половинку будете, правильно? Що в нас сюди? Ага. Так, так, так. І оце повинно йти от сюди. Отак. І тепер давайте ще зараз відріжемо зайве. Отак. Дивимося. Чого мені ще не вистачає? От бачите, оцю половинку я намалювала, що ще треба додати, кажіть? Ну, є в когось якісь ті думки? Що ще треба? Що я отут ще не бачу, а тут я не намалювала? Ну, цей ви прорізь оту шириною десять, правда? Тобто я роблю п'ять, тут до кінця. І тепер дивіться, ну, це я приберу для чистоти експерименту.
І тепер віддзеркалити, тобто я виділю, виділила. Я це все потім буду розповідати. Візьму інструмент дзеркало і покажу, відносно чого я хочу це відбивати. І воно мене питає, об'єкт, який, який було вихідним. Так, от таке я хочу бачити. Давайте зараз що робимо? Ви зараз малюєте десь п'ятнадцять хвилин, а потім я вам показую нанесення розмірів. Так підходить?
А, в плані, що е, нанесення розмірів.
Що я маю на увазі нанесення розмірів?
Так.
Дивись, на, на кресленнях завжди показують розміри. Пам'ятаєш, ми минулого разу?
А, як ми маємо право. Угу.
Так, тобто оці розміри ви повинні будете нанести на три види ваші, причому притримуючись правил існуючих, правил існуючих стандартів. Ну, давайте ви спробуєте зараз помалювати хвилиночок п'ятнадцять-двадцять, а потім про розміри поговоримо, добре?
А потім, якщо от е, пройде п'ятнадцять хвилин і будуть запитання, можна буде